Рясними холодними сльозами плакало сьогодні грудневе небо над Рогатином. Місто навколішках зустрічало тіло загиблого 37-річного мешканця Бокачівської громади із села Чагрів Володимира Голубія. Ще з літа Володимир у лавах Збройних сил України звільняв рідну землю від московського окупанта. Був поранений, однак щойно одужав, знову пішов на передову. Друге поранення захисника України виявилося смертельним.
Сьогодні наша громада знову зустрічає з плачем на колінах Героя України, який віддав своє життя, щоб захистити правду, щоб захистити справедливість і захистити життя кожної людини. Сьогодні ми зустрічаємо Героя Володимира. Герой Володимир Голубій народився 11 березня 1985 року в селі Чагрів. Закінчив Чагрівську загальноосвітню школу, відтак здобув фахову освіту в Рогатинському аграрному коледжі. Служив в армії, працював на підприємствах Рогатинщини, був працьовитим і щирим сином у батьків. 25 липня 2022 року Володимир призваний на військову службу по мобілізації. Він був стрільцем, помічником гранатометника в мотопіхотному батальйоні. Він мужньо і хоробро, пліч-опліч із своїм рідним братом Ігорем захищав рідну землю від ворожої навали. На полі бою він отримав поранення і після лікування 2 грудня захисник мужньо повернувся і з честю виконував далі свій громадянський обов'язок. Проте через 10 днів, 12 грудня 2022 року, під час стрілецького бою з російським окупантом в районі населеного пункту Спірне Донецької області стрілець отримав поранення, несумісне з життям. Сиротою залишився 10-річний синочок Владислав. Рідні, друзі, побратими та односельчани запам'ятають його як щирого, доброго, відважного патріота своєї України.
Поховають героя Володимира Голубія у рідному Чагрові. Чин похорону відбудеться завтра, 18 грудня, о 12 годині. Нехай рідна земля, за яку загинув захисник, прийме його у своє материнське лоно, а Бог нехай упокоїть його душу. Вічна пам'ять герою.